Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Пропонує свіже надходження Nissan 2+, семимісний кросовер. Саме основне, що багато людей шукають, щоб був повний привід. Цей кросовер оснащений бензиновим двигуном 2-літровим та з газовим устаткуванням. Саме те, що потрібно людям. Спереді присутні парктроніки, передні, задні, протитуманні фари, хороша відмінна гума, легкосплавні диски, диски не побиті, що передні та задні, бежевий колір, вписані підйомники передні та задні, мікроліфт сидінь, мультикермо, сервокермо, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, бортовий комп'ютер, панорамний дах. Сидіння трансформери, зложуються, відкидуються. І якщо вам потрібно в дорогу десь їхати, а у вас малюки є, ще є ряд сидінь. Бачите, коврик забирається і там можна скористатися ще один ряд сидінь. Також заднє сидіння ложиться далі, бачите, зручно сидіти. Парктроніки передні та задні. Невеличка вм'ятинка є на задній кришці. Ось так він виглядає, цей автомобіль. І зараз покажемо під капотом. Так, під капотом. Чиста робота двигуна. Автомобіль обслужений, не брязкає, не стукає, ніде нічого не капає. Акумулятор хороший. Автомобіль 2009 року. Вартість автомобіля складає 9 тисяч. Можливий готівковий розрахунок, якщо потрібно, можливо, безготівковий. Можливий продаж автомобіля в кредит. А можливий продаж автомобіля на відстані. Ви перечислили кошти в Рівненсько-Волинський авторинок, а ми вам автомобіль доставили прямо додому. Така послуга також у нас існує. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 98 73. Є постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги!